Завершила роботу 4-та сесія Івано-Франківської обласної ради 4-го демократичного скликання, на розгляд якої загалом виносилося близько 40 питань, які так чи інакше стосуються соціально-економічного та культурного розвитку області, дотримання законності і правопорядку, захисту конституційних прав громадян. Більшістю голосів депутати Івано-Франківської обласної ради підтримали заяву Львівської облради про оцінку першого року каденції Віктора Януковича на посту президента України, де висловлено багато критичних зауважень щодо сьогоднішнього різкого зниження рівня життя в державі та антиукраїнської гуманітарної політики, яка найбільше продукується міністром освіти та науки Дмитром Табачником.
Загалом на сьогоднішньому засіданні сесії депутати обговорили та затвердили до виконання 5 цільових програм на період 2011-2015 роки, а саме розвитку туризму, реформування житлово-комунального господарства, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру та підвищення рівня готовності аварійно-рятувальної служби Івано-Франківщини, програму профілактики злочинності, а також підтримки розвитку сільськогосподарських кооперативів на Прикарпатті. Область визнана туристично-рекреаційною, тому й так одностайно депутати проголосували за програму розвитку туризму на найближчі 4 роки. Загалом передбачається близько 4 мільйонів гривень на покращення туристичної інфраструктури, якості послуг, безпеки туристів, пропагування здорового способу життя, особливо серед молоді, збереження і промоцію народних звичаїв і традицій. Туристичний потенціал Івано-Франківщини використано ще далеко не вповні, наголошувалося на сесії.
На сьогоднішній день, по моєму розумінню, потенціал області, наш потенціал, туристичний потенціал використовується не більше, ніж 5%. Це, що ми отримали до бюджету всього-навсього 27 мільйонів гривень до місцевого бюджету від місцевого туризму, це добрий показник, але ще раз кажу, він повинен бути рівно у 20 разів більше, як мінімум.
Засміченість територій і річок, відсутність індивідуальних септиків в садибах гірських територій, темні вулиці – невирішені поки що проблеми, які далеко не сприяють туристичній привабливості нашого регіону. А тому так важливо на сьогодні реформувати й ЖКГ. На таку цільову програму передбачається 874 мільйони гривень з різних джерел фінансування державного, обласного та місцевих бюджетів. В рамках обговорення програми реформування ЖКГ наголошувалося на створенні ОСББ, роздільне сортування твердих побутових відходів та ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, які загрожують здоров'ю людей. Загрозливими є і сьогодні стихійні пожежі на полях. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк пропонує створити екологічну поліцію за кошт місцевих бюджетів. А щодо підтримки сільськогосподарських кооперативів, то тут основне, наголошують місцеві обранці, захистити селянина від шахраїв-посередників, які закуповують продукцію за безцінь, а продають міському жителю за захмарними цінами.
В кінцевому результаті страждає простий народ, а потім і зростає соціальна напруга в державі. В області створять регіональні оптові сільськогосподарські ринки. Перший незабаром вже буде в Івано-Франківську. Регіональна програма профілактики злочинності передбачає багато заходів серед молоді, в тому числі і створення так званих шкільних центрів порозуміння. Про стан законності в області за 2010 рік детальний статистичний аналіз доніс депутатам перший заступник обласного прокурора Андрій Парака. Майже годину тривало обговорення. Виступило і поставило свої запитання до прокурора 17 депутатів.
Скажіть, в чому проявляється оце ваше підтвердження захисту конституційних прав для громади області і тут присутніх як мінімум половину залу, коли нас не випускають з області покинути межі області правоохоронці? Чому ви нікого не посадили, не притягнули до кримінальної відповідальності? Що не випускають автобуси з області, знімають номера з автобусів, забирають техпаспорта, машини не випускають на КПП, вчителі їхали пікетувати, захищати свої громадянські конституційні права, що їм не виплачують заробітну плату, то, що зобов'язана держава платити, і їх не випускали за межі області. То де ви є, де ваш захист конституційних прав і свобод людини?
Я не розумію, чому заяви про те, що хтось когось не випускає з області, лунають тут, в сесійній залі. Наскільки мені відомо, до органів прокуратури такі заяви чи звернення громадян, яких не випускали, у яких забирали техпаспорта, знімали державні номерні знаки, таких не надходило. А тому перевірка, відповідно, не проводилася, і дати відповідь, чому не випускають, я не можу, тому що сам факт, що людей не випускають, не підтверджено.
Основне, щоб правоохоронні органи були завжди поза політикою, працювали чесно, виконуючи букву закону, роблять висновок депутати Івано-Франківської обласної ради. Далі на годину в сесійній залі розгорілися політичні баталії. 59 депутатів проголосували за заяву, де негативно оцінюється рік каденції Віктора Януковича на посту президента України.